Останнім часом у соціальних мережах активізувалися шахраї, які спекулюють на темі грошових виплат українцям.
Хочу зробити повідомлення для українців. Ми затвердили статус «Дитина війни». Тепер кожна дитина, яка народилася після 24 лютого 2022 року або якій на той час не виповнилося 18 років, отримає статус «Дитина війни». Вони будуть мати права на виплату в розмірі 13 тисяч гривень щомісяця протягом 2 років. Закон вступить в дію з 10 жовтня 2023 року.
Як правило, зловмисники використовують тематику грошових компенсацій, фінансової допомоги від ООН, Європейського суду з прав людини, Товариства Червоного Хреста тощо, повідомляють у поліції.
Оголошення про надання допомоги під час війни потерпілі знаходять виключно в інтернеті, у меседжерах. Для отримання коштів громадянам пропонують перейти за посиланням та ввести реквізити та паролі своєї банківської картки. Пізніше на телефон потерпілих може надійти телефонний дзвінок, в якому автовідповідач просить натиснути 1, нібито для входу в інтернет-банк, або натиснути клавішу для зарахування коштів. Після виконання цих вимог відразу у потерпілих зникають всі їхні заощадження.
У поліції закликають українців довіряти інформації лише з офіційних сайтів держорганів та уточнювати дані. Крім того, не треба вводити реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах.
Якщо вам пропонують натиснути, щоб отримати допомогу, або заповнити заявку на отримання виплати від відомих організацій, то ігноруйте такі вказівки та не переходьте за невідомими та сумнівними посиланнями. Так діють шахраї. Будь-яка соціальна виплата не оформлюється в інтернеті, для цього слід звернутися до державної установи, ЦНАПу тощо. Пам'ятайте, що інформацію про справжні державні виплати та порядок їх отримання міститься лише в офіційних джерелах.
Загалом на Прилуччині шахраї використовують до десятка різних схем, наголошують в поліції. Найпоширеніші серед них – дзвінки від імені представників банків, повна або часткова оплата товару в інтернеті, ваш родич у біді, подвоєння внесеної суми у соцмережах або друг просить у борг.
Випадки є, так. Оце всі схеми, які наразі діють на Прилуччині. Тобто ми не можемо сказати, що це тільки люди похилого віку, чи це тільки молоде покоління. Ну, загалом від шахрайських схем потерпають всі вікові категорії. Так що окремо хочемо звернутися до молодого покоління, щоб вони провели бесіду зі своїми бабусями, дідусами похилого віку, щоб застерегти їх від цих шахрайських схем.